Дуже якісне паливо.
Цей газ учені видобули із звичайної синьо-зеленої водорості, яка влітку заполоняє Дніпро. Рослина виділяє біогаз, який у цьому нехитрому пристрої перероблюється на горючий метан. Автори ноу-хау – кременчуцькі вчені.
Були зібрані зразки біогазу і проведено їх якісний та кількісний аналіз у відповідних лабораторіях за допомогою наших колег. І дійсно результати показали достатньо високу якість цього біогазу.
Це паливо має високий коефіцієнт корисної дії при нульовому рівні токсичності, запевняють вчені. Його корисні властивості демонструють наочно. Безпосередньо у лабораторії смажать яєшню. Якщо зробити установку потужнішою, за її допомогою можна буде не лише готувати їжу, а й опалювати будинки.
Такі невеличкі стаціонарні установки, біогазові станції біля кожного села, вони дозволять вирішити проблеми опалення і не буде необхідності платити значні кошти. 2-3 місяці цвітіння Дніпра вони забезпечать обігрівом пів Кременчука мешканців.
Спорудження біогазових станцій у місцях водозаборів не лише частково може вирішити енергетичну проблему, а й здатне поліпшити екологічний стан річок.
Великі екологічні плюси очищення води в водосховищах, це і для рибного господарства великий плюс, це полегшення очищення питної води на водозаборах тих міст, які стоять по берегах Дніпра.
Вчені ще не запатентували свій винахід, але ним уже зацікавилися місцеві чиновники і знайшли інвесторів для впровадження технології у комунальному господарстві міста. Олександра Демиденко, Дмитро Демиденко, Кременчук, 5 канал.